Вітаю вас! До вашої уваги програма «Актуально». Стаття 35 Конституції України стверджує, що кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, а також безперешкодно відправляти релігійні культи і ритуальні обряди. Водночас стаття 17 Основного закону України забороняє використовувати збройні сили та інші військові формування для обмеження прав і свобод громадян. Сьогодні у програмі «Актуально» мова йтиме про релігію і армію, церкву і збройні сили, священників і військовослужбовців. Як відомо, військові священники, тобто капелани, є у більшості армій світу. Їхню присутність закон забороняє лише в арміях Китаю і Північної Кореї. Навіть у таких країнах, де церква відокремлена від держави, наприклад, у США і Франції, існує інститут військового священства. До того ж, перебуває на державному забезпеченні. А яка ситуація у нас в Україні? На цю тему будемо говорити з заступником керівника департаменту Патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур України отцем Любомиром Яворським. Пане Любомире, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, Христос Воскрес.
Воістину воскрес. Отже, яка ситуація в Україні? Чи в нас існує інститут військового капеланства?
Ну, бачите, тут можна відповідати такий в двійний спосіб. Якщо конкретно відповідати на ваше питання, то очевидно, що ні. Ні, можливо, ми собі про це поговоримо в цій передачі, бо немає відповідного ніякого і законодавства щодо інституції військового капеланства, немає забезпечення відповідного і немає взагалі цілої програми. Та?
Тобто де юре його немає, так?
Де юре його немає. Де-факто воно є, бо я називаюся капеланом, себе називаю капеланом. Наші священники, які йдуть в військові формування, вони є капеланами, вони є священниками, які йдуть в військові частини, в ту чи іншу, для здійснення своєї душпастерської опіки. Насправді можемо подивляти Україну, українців, що де-факто без де-юре така активна діяльність проводиться. Доводиться мені їздити в різні країни світу, ознайомлюватися з душпастерською опікою тих чи інших країн, скажімо, і вони нас подивляють. Вони кажуть, у нас, коли є така база фінансова, взагалі гуманітарна підтримки цілої інституції військового капеланства, ми тої діяльності не робимо, що ви. Та? Тобто ми вже маємо напрацьовані конкретні механізми, конкретні кроки, що ми робимо у військових формуваннях. Без абсолютно, як ми на це кажемо, без ну, підтримка держави, очевидно, тут є, бо ми не можемо робити без держави.
Без підтримки держави. Ну, тобто держава дає вам добро, вона, скажімо, не з...
Без немає такої, як інституції такої. Та? Тобто держава нам дає добро, тому що ми приходимо в військові формування, як церква, і хочемо займатися душпастерською опікою. Командир військової частини завжди відкритий, запрошує, кличе.
На всі свята тематичні, Пасха, Різдво, Миколая, присяга, посвята військової частини, вони завжди запрошують церкву як таку інституцію, яка є в тій країні, як таку, яка є дуже потрібна. Тобто,
А до речі, а як давно вже церква співпрацює з армією? З якого часу? Ну, за радянських часів це відомо, цього не було такого явища, а от за часів незалежної України.
так. Ну і, власне, за радянських часів це і пропало, що занепала ця традиція, але, на нашу думку, відродження Інституту військового капеланства розпочався 20 років тому, коли проголосилася незалежна Україна. В той час і Українська католицька церква вийшла з підпілля, і в нас був призначений єпископ Михаїл Колтун зі Синоду, який був перший єпископ свячений вже в церкві відкритій, не підпільній. Його були призначили до співпраці з Збройними силами України. Тобто вже можемо говорити, що років зо 20 церква вже діє в той чи інший спосіб з військовими формуваннями.
Ну, а коли були часи, коли найактивніше, скажімо, церква співпрацювала з армією? Були якісь спади, підйоми чи ні?
Очевидна річ, що спади, підйоми завжди вони відбуваються. Як приходить новий президент, новий уряд, нове правління в державі, завжди є якісь звитяги і завжди пізніше є спади, правда? Бо завжди новому президенту пишемо про потребу Інституту військового капеланства, завжди звертаємося і бачимо навіть їхні конкретні кроки щодо цього заходу, що це потрібно робити, але в кінцевому результаті маємо те, що маємо, бо ще поки що не маємо інституції військового капеланства. Та? Хоча вважаю, що не надармо пройшли тих 20 років. Найактивніша фаза <clears throat> в цьому середовищі, в цьому військовому душпастерстві, вона припадає властиво на 2006 і до сьогоднішнього дня. Це є найактивніша фаза, бо від 2006 року почалися конкретні нормативні правові документи творитися у Збройних силах. Скажімо, можна, їх не є дуже багато, але можемо собі так проаналізувати. У 2006 році була підписана директива Д-25 міністра оборони України. Це був перший нормативний документ, який дав можливість і взагалі не тільки капеланам, церквам усвідомити про їхнє покликання, про їхнє завдання і що вони мають робити, а ні, воно ще й директива пішла в кожну військову частину. Командир кожної військової частини має змогу і обов'язок прочитати директиву, ознайомитися і відповідно до директиви діяти. А директива каже, власне, що він мусить надавати можливість і сповідувати
Тобто, власне, те, що записано в Конституції, так?
конституційне право військовослужбовця. Те, що записано в Конституції,
Ну, але ваша, так, <coughs> але ваша основна мета яка? Все-таки, щоб на законодавчому рівні було прописано як такий інститут військового капеланства, так?
основна мета і ідея – це інститут функціонування Інституту військового капеланства.
Яким ви його бачите, цю установу майбутню?
Хто туди має входити, які представники яких конфесій і так далі, ну, з огляду на те, на наші українські традиції.
В продовження, скажімо, цієї директиви Д-25 і відповіді на це ваше питання, воно властиво є, що після директиви ми підписали меморандум з Міністерством оборони про співпрацю. Хто підписав? Очевидна річ, Міністерство оборони. І тоді підписали церкви, релігійні організації, які представляють своїх віруючих в тих військових формуваннях.
Угу.
А це нас таких знайшлося 7 конфесій.
Угу.
Та? Це є Українська православна церква Московського патріархату, Українська православна церква Київського патріархату, Автокефальна церква, Українська греко-католицька церква, протестанти-баптисти, мусульмани і Римо-католицька церква. Тобто 7 релігійних організацій знайшли себе у меморандумі, які зголосилися про співпрацю.
То ви фактично об'єдналися. От бачите, об'єднання церкви відбулося заради проблеми армії, так я розумію?
Заради питань армії, заради питань душпастерської опіки, що не можна залишити людину, яка десь є обмежена в своєму пересуванні, обмежена в своєму просторі, церква мусила об'єднатися і думати спільно, що маємо робити. Бо ми часто чули такі закиди в сторону церкви з боку військових формувань, що церква не об'єднується, церква, вона є різна, ми не можемо їх запустити в військові формування, бо вони нам внесуть якийсь розбрат чи якесь нерозуміння. Церква сьогодні демонструє, що ні. Якщо йдеться питання про єдність, якщо йдеться питання про якусь цілісність, якщо йдеться питання про душпастерську опіку, ми об'єднуємося. Ми підписали спільний меморандум, ми створили Раду душпастерської опіки при Міністерстві оборони, яка сьогодні активно діє вже третій рік. Ця рада випрацювала низку пропозицій, бо це є консультативно-дорадчий орган при Міністерстві оборони, низку різних документів, положень, порадників для подальшої співпраці. Скажімо, ми випрацювали разом концепцію душпастерської опіки, якої ніколи не було. Кожна конфесія мала, знаєте. Ті мають, ті мають, ми маємо і собі відповідно до цього діємо. Ні, ми сіли разом, то, що маємо, об'єднали в одне бачення, незважаючи, що тут є і інші релігії, не тільки християнські, ще є мусульмани, та?
Тобто тут йдеться так, то не просто внутрішньохристиянські якісь розгалудження, так?
Чи там православні розложення, чи якісь там, тут є і релігії, скажімо, які входять, і ми показуємо, що ми можемо справді мати цілісний, єдиний підхід, і ми створили таку концепцію.
Так. Ну, ви вже бачите таку модель військового капеланства для України? Ви вже, ну, цю модель створили для себе на засіданнях вашої ради, зокрема?
Ми провели конференцію і круглий стіл в минулому році. Достатньо успішний. Ми на них запросили, на круглий стіл ми запросили представників тих країн, які є нам найсимпатичніші, найпривабливіші та їхні моделі.
Угу.
І це, скажімо, приїхали представники Сполучених Штатів, це були представники Французької Республіки, це були представники Німеччини, Польщі та Російської Федерації.
Він, можливо, в два етапи відбувався, по-різному вони приїжджали, але ці 5 країн, вони для нас поки що є дуже цікавими, їхні моделі. Та? Вони є різні за своєю суттю. Одні є мілітаризовані, одні повністю підлягають під Генеральний штаб, скажімо так, як в Сполучених Штатах чи в Польщі. Вони повністю війшли в структуру Збройних сил, вони мають звання, вони є військовослужбовцями в першу чергу і здійснюють свої обов'язки. Є, наприклад, так як Німеччина в Бундесвері, вони є цивільні, вони працюють в Бундесвері, вони є в структурі Міністерства оборони, але вони є повністю цивільними людьми, духовними, які працюють в тій чи іншій ділянці.
Ну, але вони там офіційно працюють, тобто це...
Всі офіційно на забезпеченні державному. На забезпеченні державному офіційно є програма розпрацьована, є створені в одній країні є створений ординаріат, наприклад, або ординаріати, візьмемо Польщу. В Польщі є 3 ординаріати. Ординаріати – це що? Церква за своєю суттю має ієрархічну структуру. Вона складається з патріархії, скажімо, митрополії, єпархії, екзархати. І в цій ієрархічній структурі є місце для ординаріату. Ординаріат – це його компетенція розповсюджується не конкретної території, скажімо, Київської області, а ординаріат розповсюджується його компетенції на всю Україну.
Угу.
Та? І коли є такий ординаріат, є в Польщі 3 таких ординаріати, є призначений військовий єпископ, який є працівником, він працює в Збройних силах, але він також виконує функції як своєї єпархії, та? Тобто військової єпархії, де священники, наші капелани проходять і творять цю структуру.
Тобто ви вивчили закордонний досвід, і все ж таки в Україні яка може існувати оптимальна модель, враховуючи, скажімо, наші, конфесійні погляди наших людей і так далі.
Угу. Коли ми вивчали цей досвід і нам представляли ті представники тої чи іншої структури, тої чи іншої держави, і в тому числі і Російська Федерація, яка в досить стрімкий час просто від, знаєте, від бажання однієї людини створили цілу інституцію. Так?
Тобто в Росії існує інститут капеланства?
Так, від бажання однієї людини. Тобто президент дав розпорядження і відповідно до цього діє інститут військового капеланства. Очевидно, вони ще не наповнили штату, вони ще не мають місць, заповнених священниками, ще не є, бо це не є так просто проголосити інститут військового капеланства. А хто буде в ньому? А тих священників хто школить, хто їх вчить, що вони будуть
Так от, власне, ми перейшли до іншого блоку запитань. А хто такі капелани? Це інші священники? Це не такі священники, які служать в наших церквах? Чим вони відрізняються від ваших колег? От чим ви відрізняєтесь від інших колег?
Я за своєю суттю нічим не відрізняюся, бо покликаний бути священником і служу для християн. Я і українець, служу для українських християн, але і не завжди бувають і різні люди, для кого я служу, якщо я їду в світ, десь зустрічаюся. Моя тільки специфіка є капелана. Є специфіка, та? Є, що я не маю парафії.
Парафіального життя. Я не маю своєї там якомусь там, скажімо, в селі чи в місті конкретної громади, для якої я працюю.
Ну, тобто ви не прив'язані до певної території і до певного храму, так я розумію?
Території. Я не прив'язаний, але в значенні парафіального життя.
Так.
Але я маю свою парафію, це мої військові. Я маю військову частину, зараз не називаю їхні цифри, але кажу, там військова частина місто Київ, і це є моя парафія. І в ту парафію я приходжу кожного тижня, я працюю з військовослужбовцями, я маю лекції, я маю тематичні засідання, я маю сповідь, тобто це є моя парафія, з якою я працюю, я везу в паломництво їх. Та? Але повертаючись до того попереднього, яка для нас цікава модель, то, бо я хотів відповісти просто на це питання, може широко відповідаю, але для нас вони є всі цікаві, але ми не можемо скопіювати ні одної.
Так, так.
Чому? Бо ми за 20 років створили свою модель. Ми насправді успішно працюємо у Збройних силах України. Ми маємо механізми, як ми це працюємо, ми маємо цілі програми, як ми це робимо. Мені, знаєте, священник в Голландії каже: отче, ми того не робимо. Ми їм презентували наш фільм про перше всеукраїнське військове паломництво до Зарваниці. І голландці кажуть, дивляться на той кінофільм, що в нас черга людей йде до сповіді, та? До причастя, беруть участь в літургії за один вечір військових, це військовослужбовців.
Військових, так.
А він каже, я за 7 років тільки 3 посповідав. Тобто ви розумієте, що наскільки ми вже працюємо, але це також є специфіка українського народу, бо український нарід і все ж таки є дуже релігійний і побожний, і вони потребують, ну, наприклад, як беремо підхід, в світі існує 1000 військових на один капелан.
Ну так, на відміну від тих же Нідерландів, так.
Якщо ми візьмемо цей модель, значить, ми маємо нашу армію там 140 тисяч, то 140 капеланів нам потрібно для тих 140 тисяч. Але ми до кінця не можемо взяти цю норму і цю практику. Чому? Тому що той приклад, який я попередньо сказав, що